Дизель. Зроби тихіше, будь ласка, зайчик. І мені сподобалося, сьогодні я війшов в сильно велику <clears throat> дискусію з одним чоловіком в коментарях, тому що йому порадили не, каже, що поставте на зиму, ставте зимній термостат, а потім весною на весну ставте весняний термостат. Я сижу і думаю: господи, ти откуда, що ти, хто ти, де ти, де вообще узнав? Ой. Містер Сергій, Костя, все упаковано, завтра після обіду відправлю. Серега, я тобі дуже щиро дякую. Чесно, дуже приємно. Дай Бог, колись там, можливо, і ми передамо тобі якийсь подаруночок. Дякую. Це якщо ти завтра відправиш, ага, то це аж через півтори неділі воно у нас буде. Добре, дякую.